Насправді українці бідні не тому, що мало заробляють, а тому, що в них не розвинута фінансова грамотність. Більше шістдесяти відсотків українців курить. В цьому відео мова буде не про куріння, зовсім про інше. Я про те, що ці люди в середньому кожен день прокурюють сто гривень, тобто пачка цигарок. Та? За рік це виходить тридцять шість з половиною тисяч гривень. І от якщо ви зараз не курите, працюєте, тобто заробляєте гроші, у вас є така можливість, ви б могли цю суму собі відкладати, накопичувати. І таким чином за десять-двадцять років сформувати собі достатній капітал, за рахунок якого ви зможете жити, коли вийдете на пенсію. Бо явно вам цієї солідарної пенсії від держави не вистачить. На щастя, кожен українець може користуватися тими самими фінансовими інструментами, якими користуються європейці та американці. І без ризику для своїх грошей накопичити собі нормальний пенсійний капітал. Як це зробити в Україні в наших реаліях безкоштовно розповідають тільки на презентаціях за посиланням в описі цього профілю, а також в першому коментарі. Презентація триває близько тридцяти хвилин. Заходьте.